Всім привіт! Ви на каналі Glory RBX. І сьогодні я буду грати в Брукхевен і шукати собі маму або когось там. Приємного перегляду. Так, я не можу нікого знайти. Але дивіться, та дівчинка пише, що вона шукає маму. Давайте відповімо я. Дім 11 напише. І ви дочекалися цього, поки я зніму якийсь ролик. Вибачте, що я так довго не знімала. <clears throat> Бо в мене школа і там багато чого. Так, вона тепер. Давайте. Це вона. Давайте напишемо привіт. Так. Так, хочеш мій хаус багатий. Давайте в хаус підемо. У мене поки що сейф там виключений. Я вам можу показати в цьому домі сейф потім на кінці. Ну, давай. Де дівчинка? Та дівчинка тупить. Это я. О! Давайте вже на тему ми йдемо. Ідемо так. Візьмемо її на руки. Візьмемо її на руки. Потім ще її додому. Кстати, оцініть мій скін до 10. Так. Все. Это я совсем. Так, я їй сказала, щоб я її комнату показала. <clears throat> Так. Давай, йдемо за мною. Іде вона. Тут. Все. Давайте напишемо, щоб вона розполагалася. Так. Кстати, давайте подивимося. Тут говорила, що хаос. І давайте подивимося. А чого вони всі сюди прийшли? Чекайте. Вони чогось тут стоять. А, 10 лет. А. Так.
Так, де вона? Вона щось там робить. Вона, напевно, АФК, типу, стоїть дуже довго. <clears throat> Так, давайте. <clears throat> Вибачте за кашель, бо я трошки кашляю. Я 2 місяці кашляла, сопляла і знову в мене. Так, давайте. Кстати, я скоро може буду трату 200 робаксів робити. Просто мені не можуть задонатити, а в мене скоро типу зуб випаде. Я хочу, щоб він мені <laughs> принесли 100 гривень. Ну, коротше, да, я так собі. О, мені хтось письмо написав. Я то хаос. Ні. <clears throat> Так, а хто там? Давайте написано, що це не хаос. Отакої не пишу. Так, давайте красиво якось зробимо. Так, давайте поставимо ту гірляндочки багато. Де вона там? Хочу в її вікно подивитися. Ой, ой. Так. <clears throat> Так, вона написала, що ні. Ну, типу, а написала, типу, добре. Де тут такий красний коврик поставимо. Тут, щоб сидіти. І саме головне, нам поставити потрібно телефон. Так, давайте поставимо тут такий телефончик. І давайте тут поставимо комп'ютер. Так, і давайте планшет ще поставимо. В принципі, все. Давайте тут поставимо ще такий невеличкий телевізор. І оцю штуку. Ладно. Давайте до цього комп'ютера. А, це ноутбук. Значить, давайте телевізор поставимо. Все. Давайте так можемо включити. Так, я не там чат, що там пишуть. То якщо я мовчу. Так, вона тут є собі. Віолета її звати. У мене в садочку колись була Віолета. Дівчинка звати. Дивіться, от тут в мене сейф стоїть. Такі гроші тут. Ой. Я вже говорила, що можна відкрити вас на гробі. Ну, я заодно говорю, щоб ви не забули. <clears throat> Так, давайте трошки попрацюємо.
Так, вау, яке тут мишка, дивіться, яка красива мишка. Так, якісь дельфінчики. А ви бачили там ззаді, чекайте, дивіться. Отако. Мені не <laughs> свинка. Так, а де вони цікаво ці фотки взяли? Так. Давайте, типу, ми працюємо. Чекайте. Я шукаю собі роботу. Так, я можу лікарем, я не знаю, хто це. Типу, таким в Макдональдсі працювати, гітаристом, працювати в магазині, парикмахером. І тут ще багато. Я буду працювати в магазині. Так, давайте, типу, підемо візьмемо телефон. Давайте напишемо, що вона хоче їсти. Так, ждемо. Так, ну. Так, ідемо там, типу, ми ж мали за телефоном йти. Так, давайте візьмемо телефон. І, типу, ми подзвонили, типу, щоб записатися на роботу. Все. Так, і давайте зробимо, що ми продавати. Ну, так, давайте ладно, помиємо руки після комп'ютера і зробимо їсти. Давайте піцу візьмемо. Так, давайте піцу і морозиво, і кока-колу. В принципі, я наїмся. Так, давайте сядемо. Ой, я придумала. Давайте туди підемо. Сюди. Дивіться, замість. Дивіться. Боже, на що я так сразу говорю? Дивіться. І можемо поставити тут невеличкий стул. А ні, там нічого. Ням-ням-ням. Так, все. Так, в мене трошки потемнішало. Так, і давайте морозиво можна сестру. Давайте напишемо, ні, бо я дуже не люблю. Типу, щоб була сестра. Так. Ну, просто я не люблю сестер, типу, бо за ними треба доглядати, аж за ними не. Давайте напишемо, щоб вона не обіжалася.
Так, все. <clears throat> Ой, хомячок. І зап'ємо колою. Вау, як в неї там красиво, дивіться. Вона прямо її личить. Типу, дивіться, як там в кімнаті. Давайте подивимося, як вона то зробила. Йдемте. Так. Давайте зайдемо, подивимося, як а, просто вона гірлянду поставила. Завтра вона одягається. Так. Написала окей. Так, все. Кстати, у мене оця штучка отут пропала. Типу, у мене чогось вже вона. Знаєте, тут така є, щоб емоції. Вона в мене знову тут появилася. Я не знаю чому. У мене вона була там. Ну, це добре. От в Murder Mystery, типу, на телефоні вже всі привикли тако робити. А це ж оце там відкривати, потім оце. І то дуже, типу, тяжко. Так, давайте подивимося, чи вона спить. Та тут дуже класно, типу, що можна дивитися через віконце. Так, що я роблю? Опа. Все мене просто на екрані щось. І вибачте за шорохи або за шум, бо у мене так завжди. Так, давайте підемо працювати надовго. Давайте йдемо та й скажемо. Я на роботу. Так, вона тут невеличкий стільчик собі поставила. Так, давайте візьмемо скутер. Вже темніє, зараз давайте швидко підемо попрацюємо. Я тут таку машинку візьму. Мені подобається. В неї дуже багато місця. В неї раз, два, три, чотири. Ну, чекай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Буває тільки. Так, давайте вам колір. Давайте подивимося, який можна колір. Я туман включила. Давайте голосніше.
Так, і поміняємо колір. Давайте на коричневенький такий. Я хотіла сказати, що капібара це вже моя любима тварина. Ну, я просто захотіла собі на Глорі поміняти. То якщо мене інше відео кажеться kapibara_rbx, то дуже давнє відео, то не звертайте уваги. Давайте підпишемо, що я Кіра. То дівчинку теж Кіра звати. Так, давайте який кольор. Хай буде білий. Так, я працюю. Так, ой, от то працювати. Так, буде. Тут заходила, типу, коли мене ще не було. Мені, в принципі, треба десь приходити дуже рано, бо можуть приходити. Так. А що тут можна робити? Типу, щось ми там пілікаємо. Непонятно, що на цій фотці. Тут якісь цифри. Не знаю. Нічого не понятно. Так. Скільки вже відео йде? Я не бачу. А, 13 хвилин. Там, в принципі, мені немає. Просто я не можу так відео маленьке знімати, бо вони ходять скучні. Так, йдемо додому. Тут таке невеличке дзеркальце. Чи що то? Так, давайте закриємо. Так, вона, напевно, вже там. Давайте подивимося в чат, чи вона щось писала. Я не пам'ятаю, який в неї нік, ну, може, розберусь. Так, думаю, вона не лівнула нікуди. <coughs> Так. Ой, я екран посуну. Все так краще. Так, давайте подивимося, що вона там спить. Давайте напишу, що вона йшла на душ. І що її завтра в школу. І щоб вона спала. Так, давайте подивимося, хто там по камерам. Ну, а що вони приходять? Ну. Так, хай вона воно ж йде там. І воно ж. Цікаво, навіщо тут дзеркало поставити? Чи це не дзеркало? Ну, напевно, дзеркало. Ну, просто так, йому сподобалося. Так, потрібно ще трошки попрацювати, подивитися, якої мені завтра годині прийти. Месенджер.
Так, я вже в душі тут. Давайте закриємо вікна, щоб нас ніхто не бачив. Все. Давайте спершу відкриємо просто вікно, щоб подивитися, чи наша не спить. Та спить. Давайте далі в туалет. Типа покакали. Все. І потрібно нам передітись. Так. Емо. Я завжди пишу емо. Мені подружка порадила, просто мені дуже подобається там одежка. Я кажу, що не фанат емо, ну просто мені там одежка. Тут одежка. Так, і от давайте. <clears throat> Що мені? І от таку маєчку. В принципі, вже не холодно нічого. На сьогодні в мене 3 градуси нічого. Ну, типу, в реальному. В реальному житті сьогодні в Львові буде 3 градуси. Дуже холодно. Так, все тут так темно. Ой, я чуть не впала. Я дивлюся, типу, на комп'ютері краще, а це і вам не дуже так. Ну, десь як тут красиво. Красиво. Сідати. Так класно, типу, ми тут спимо. Так, і типу ми поставили телефон. Все. І давайте виключимо телевізор і будемо спати. Так, мені потрібно там вже. Якої там годині? Мені потрібно вже бути на роботі в 6 ранку. В принципі, це нормально. Давайте подивимося, чи це береться. А, це не береться, я не знаю. Ну, типу, ми працюємо так. Я не розумію, на що аплодисменти поміняли. Вони такі добрі були, наче ти працюєш. Тепер вони якісь фіго. Типа, що це? Ти що, отак працюєш? Дивіться, отак. Отако працюєш, чи що? Десь який в мене такий поцілунчик. Так, де піднімемося в чат. Що, в принципі, ще є. Я могла б дитиною бути. Ну, дивіться, вона його мама пише вона. І тут можна що є планшет. Дивіться, тут є програма якась ігра, чи що це? Гра якась. Тут це що? Це якась камера. Це ще щось. Тут якась заставочка. І тут всяке таке. Музика.
Тут музика. Ну, коротше, багато. <coughs> Так, дуже красиво. Ну, кстати, туди можна забратись. Вона там спить. Давайте втихаря зараз вийдемо. Я хочу туди забратися. Так, он так, відкриваємо. А далі мені потрібно драбина мені потрібна. Так. Що там за люди мені ходять? Мені тільки що там. А! Це сова. <clears throat> Це граби. Я ж бачила, типу, там хтось ходить. Я дуже уважна. Вона думала, що вона пробереться. Ну, не її сьогодні день. Не її сьогодні день. Ну, думаю, ви поняли. Оп. І от сюди. Дивіться. Давайте подивимося на реакцію моєї дитини. Дивіться, дивіться, я отут була, тепер я тут. Опа. Давайте її прям під вікно станемо. Я знаю, отако зроблю. <clears throat> Я дострибну. <clears throat> Давайте її вікна відкриємо. Дивіться, я ходжу тут. Дивіться, там можна подивитися. Ай-ой-ой-ой, я впала. А що таке можна забрати? Опа. Оп, оп. Ой, блін. Ладно. Давайте йдемо там. Вже четверта, нам потрібно скоріше, скоріше збиратися. Давайте быстро йдемо. Давайте якусь Ему напишемо. Быстро, быстро. Мені вже в шості потрібно буде. Так, давайте. Оце, ні, ні, ні. Не це, не це, не підходить. Оце, футболочку таку. Так, я була худіша, просто ні, мене там. Так, <clears throat> отакі штанішки. Все. <clears throat> Хто це така? Це ж оця дівчинка, яка мені стукала. Все, і швидко йдемо на роботу. Їдемо. Все, їдемо. Дитина, напевно, піде сама до школи. <clears throat> Все, давайте закриваємо. Давай, закривайся. Вже шоста. А ні, шоста, а п'ята. Все, їдемо. Я сумку не взяла. Ну, типу, я накину. Так, все, їдемо.
Припаркуємось. Паркуватися я, типу, буду не так, щоб клієнтам заважати, а аж тут. Все. Беремо скутер быстро. Встигну, встигну. Все, я встигла. Зараз быстренько сумочку надіну. Сумочку хочу, хочу, Дімідю. Вау, які тут сумки. Дивіться, яка сумка. Ставите таку. І ми працюємо. Думаю, хтось сьогодні до нас завітає. Ну як? Вони ж побачать, вони мають побачити, що тут хтось працює, мають завітати. Давайте подивимося, чи тут. Вони тут закривати не вміють. Я завжди закриваю. Типу, коли я продукти, бо так можна. Вони думають, що. <clears throat> Дивіться, я взяла. Як вона називається? Я забула. Ну, такою я можу відкрити його. Тележку я взяла. Ну, це на російській, просто я забула, як на українській буде. От я можу відкривати. А вони о, так, шоколадки на місці, ніхто не грабив. Так, все на місці. Так, тут нікого немає, ніхто не хоче нас щось вкрасти. Так, тут нікого. Так, це запасний вихід. Так, давайте працювати. Я, може, включу, коли вже мене. Кстати, у нас вже відео 23 хвилини. Ну, типу, я люблю такі довгі відео дивитися. Це дуже цікаво. Думаю, вам сподобається. Так, чекаємо. Давайте. О, там якісь постріли тільки що мене. Ну, я не зайняла, напевно. Давайте подивимося, чи моя дитина проснулась. Там хтось ходить, я бачила. Там якась малявка, во. Нам потрібно срочно їхати. Моєї дитини нема. Так, а який в неї там? Чекай. Так. Не там. Давайте прогортаємо. А це вже. Ну, я там бачила. Вона там окей писала. Давайте напишемо, що я, типу, на роботі. Ой, я англійською пишу. Так. Ні. Так, давайте подивимося тут. Нікого.
Так, давайте ще раз подивимося камери. Так, де там мала? Де вона? Так, її ніде немає. Думаю, вона не знає десь. Вона вже десь. Чекайте, вона не там. Показалось. Наче більше нікого. <clears throat> Так. <clears throat> Чекаємо клієнтів. Щось до нас ніхто не приходить. Може, мені потрібно було іншу роботу взяти. О, там якась дівчинка, може, вона прийде до нас. О, бачите, оця дівчинка. Вона прийде до нас. Тут написано, що магазин відкритий. Ну, ні, давайте до 9 ночі. Так, може, так хтось розуміє, що хтось оплачує мене. Давайте поки що підемо в Starbucks, і так ніхто не. Не, давайте скоріше аероскутери візьмемо, щоб нам було скоріше. <clears throat> Якщо хтось прийде, я быстренько приїду. Якщо хтось за мене. То, в принципі, можна. Так, давайте я собі закажу. Ну, безплатно. І поп'ємо каву, і давайте я хочу взяти собі такий бутерброд, хлібчик. Не, давайте візьмемо пончик. <coughs> Дуже смачний. І п'ємо каву. Давайте з собою візьмемо такий мілкшейк і кексик. О, ні, давайте не кексик, а оце і от печиво і <clears throat> мілкшейк в сумочку, типу, я поставила. І все. Так, може, хтось їде. О, хтось приїхав, напевно. Чи він проїхав? Давайте чекаємо. Ну, а на цьому все. Всім па-па. Бажаю гарного дня.